Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Ростиславе, ну вітаю з перемогою. Сьогодні знову дубль. Е, Дуже багато відзначаєшся останнім часом, віддаєш. Е, Хороший в тебе відрізок. Е, Я так розумію, робиш, робиш усе, щоб залишатися на слуху, щоб твоє прізвище не забували.
Е, Дякую за привітання. Так, стараємося в тренуваннях виділяти цей компонент, е, індивідуальні завершення, тому я радий, що так виходить відзначатися і перемагати.
Е, Ну і не можу не згадати про вчорашню заяву виконавчого директора Аврори Руслана Катрамчука е, про те, що є до тебе інтерес предметний в Іспанії, в Португалії. Е, Вже прицінювався там Інтер, Мовістар, Спортінг, Бенфіка. Ще щось можеш <laughs> з цього приводу сказати?
Та я не знаю, хто там цікавиться, це вже питання до нашого керівництва. Я радий, що є така, така звістка, е, тому буду ще більше прогресувати, готуватися. Звісно, хочеться спробувати себе в сильному чемпіонаті, тому будемо готуватися. Так.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.